На відкриття нового театрального сезону завітало чимало маленьких глядачів. Вже на вході малечу розігрівали та розважали вихованці школи студії «Крила», яка знаходиться при театрі ляльок. Після такої бадьорої порції веселощів діти попрямували дивитися виставу. Прищепляти любов до мистецтва треба з самого дитинства, тому міська влада сприяє розвитку театрального руху у Кривому Розі.
Театр – це безпосередньо емоційна така, емоційний зв'язок, емоційна реакція дитини на безпосередню творчість артиста на сцені. Тому велику увагу приділяємо ми розвитку театрального мистецтва в місті. І особливо театр ляльок. У нас в минулому році пройшов Майдан, такий дуже великий проєкт, який першочерговим було висунуто здобуття в разі перемоги, здобуття саме для театру ляльок автобусу. І завдячуючи спільним зусиллям, ми перемогли. І сьогодні наш театр має автобус прекрасний. Ціле літо вони мали можливість виїздити, брали участь в оздоровчій кампанії для дітей, в таборах відпочинку. Вони велику кількість провели вистав.
Всім відомих героїв Алекса, Марті, Мелмана та Глорію можна було навіть торкнутися. Працювати актором в таких костюмах зовсім непросто, але вони чудово передали пластику та характер персонажів, що викликало неабиякий захват у глядачів. Сюжет спектаклю зовсім не схожий на сюжет мультфільму, але він не менш цікавий та оригінальний. Весела четвірка у пошуках пригод вирішила полетіти на місяць, але дивним чином потрапляє в Україну.
Дети с удовольствием его смотрят. И вот мы были как раз летом с Скадовск-Геническ, обслуживали наши детские базы отдыха. И дети с удовольствием смотрели. И он чем интересен, то что мы вовлекаем детей в это представление. То есть они вместе с нами танцуют, играют, отгадывают, разгадывают загадки.
Зовсім скоро на малят очікує ще один спектакль «Мойдодир» за мотивами твору Корнія Чуковського. Загалом протягом року діти та дорослі зможуть побачити багато цікавих лялькових вистав.
Хочу пригласить всех деток в наш театр. Каждую субботу-воскресенье криворожские кукловоды с удовольствием вас ждут. Добро пожаловать!